Щодо раннього розвитку точиться дуже багато суперечок та дискусій. Одні психологи твердять, що це зло, не можна забивати дитину ще з раннього віку таким багажем інформації, не потрібно її вчити читати, писати в рік, вона прийде до садка, школи і їй там буде нецікаво. Чому побутує така думка? Тому що є різне розуміння самого розвитку, самого поняття раннього розвитку, і досить часто воно помилкове. Якщо звернутися до психології, то розвиток є передчасний, своєчасний та пізній. Що таке передчасний розвиток? Це, наприклад, спроба навчити дитину тому, що вона не в змозі зрозуміти і засвоїти через недостатність чи несформованість певних процесів. Наприклад, ніхто ж нас не вчить новонародженого сидіти, бо організм малюка просто фізіологічно до цього ще не готовий. Що таке пізній розвиток? Це прагнення сформувати ті знання і навички, які вже повинні були бути сформовані до певного віку. Наприклад, починати навчати дитину читати після 7-7,5 років. Так, це можна зробити, але набагато важче, тому що втрачено так званий сензитивний, сприятливий період для оволодіння саме цією навичкою. Багато авторів методик раннього розвитку наполягають на тому, що такий розвиток не передчасний, а якраз своєчасний, що традиційна педагогічна наука, заснована на досвіді минулих століть, відстає від сучасних методик. Людський організм значно багатший, ніж було прийнято вважати досі. Вся справа в тому, що педагоги-класики відстають від новаторів у термінах початку навчання, і діти починають вчитися якраз в той період, коли розвиток мозку вже закінчено, близько 7 років. У цьому випадку дитині дійсно не по силам те навантаження, яке їй пропонують у школі.